Поспівчували урядовці і тваринам. Кабмін вирішив відкласти заборону на використання кетаміну в ветеринарії. І ще півроку ветеринарам дадуть змогу робити знеболювальне цим психотропним препаратом без спеціального дозволу. В урядових кабінетах готується медична революція. Мета шляхетна – зробити якісне медичне обслуговування доступне усім родинам, незалежно від їхніх заробітків. Ставку роблять на сімейних лікарів. Поки що медичну реформу як експеримент випробовують у трьох областях – Донецькій, Дніпропетровській та Вінницькій. Чи залишиться щось після реформування? Про це Ірина Маркевич.
На цих теренах випробовують майбутню медичну реформу. Вінниччина – одна з трьох експериментальних областей. До сільської лікарні в Ободівці зі своїми болячками сходяться пацієнти з п'яти сіл.
Ноги не хочуть робити, і все, і рука.
Тут невеликий стаціонар, застаріле обладнання.
тисяча дев'ятсот п'ятдесятого, але він працює.
Лікарі кількох профілів і серед пацієнтів переважно бабусі, які ледь докульгали до сільської лікарні.
Готова цілувати руки, готова.
Вони за ці руки тримаються, бо насувається страшне, кажуть у селі, і називається це оптимізація.
Реформи даються, коштів не дається. І це буде тільки те, що наші люди не зможуть доїхати, дойти цими дорогами, які ми маємо за наданням якоїсь допомоги.
Реформа передусім торкнеться лікарень на периферії. У селах закриють стаціонари, в районах скоротяться ліжкомісця і перепрофілюються заклади. Україну розділять на госпітальні округи, за якими критеріями поки що вирішують. У центрі госпітального округу багатопрофільна лікарня із новітнім обладнанням. На другому рівні лікарня на сто тисяч населення, де підготовлений персонал і операцію зможе зробити, і поставити на ноги інсультного хворого. Окремо будуть заклади для хронічних хворих із плановим лікуванням. На округ станція швидкої і на найнижчому рівні амбулаторія сімейних лікарів. У них мають перекваліфікуватися педіатри, терапевти, вузькі спеціалісти, однак перенавчання нині в Україні більше схоже на фарс.
Ну чему можно научить за шесть месяцев? Это нереально. Я бы не смог бы стать семейным врачом, имея другую при этом специальность, хотя бы даже смежную терапевтическую или педиатрическую.
Пані Лариса двадцять років працювала терапевтом. Каже, за півроку опанувати усю педіатрію неможливо. Нині вона сімейний лікар, але з дитячих питань консультується з колегою-педіатром.
Я можу е, проконсультуватися з нею відносно того, там, як от з маленькими дітками, які там дози призначати, як їх оглядати правильно.
Сімейний лікар нині одна з непопулярних професій, а таких фахівців Україні потрібно підготувати двадцять шість тисяч.
Туда, если идут, то худшие. Если мы укомплектуем первичное звено худшими, то это будет э, один из э, крупных крестиков на реформе.
Медицина нині на порозі занадто масштабних і болючих змін, і поки що їх більше бояться, ніж чекають і пацієнти, і самі лікарі. Ірина Маркевич, Наталка Фінклер та Ольга Павловська, Т С Н один плюс один.